Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Руху Всі разом. Щосуботи у Денвері, штат Колорадо, група людей, українців і не тільки, збираються на мирні акції для підтримки України. І сьогодні ми вирішили поспіл- поспілкуватися з Дариною Скляровою, яка є однією з організаторів цих акцій. Пані Дарино, вітаю вас.
Вітаю, дуже приємно бути з вами. Дякую.
Пані Дарино, розкажіть, як все починалося, як виникла ідея проводити подібні акції, хто був ініціатором?
Все почалося, скажімо так, рух в Колорадо почався з дві тисячі тринадцятого року. Все затихло в двадцять другому році. Моя родина з двома малими дітьми в кінці лютого ми збиралися летіти в Україну у відпустку і скасували наші літаки, ми не могли добратися до України. Ми розуміли, що серйозне, щось серйозне збирається статися, і діаспора була дуже наповнена страхом, наповнена люті, не розуміла, що відбувається, і як заведено в Америці, ми почали виходити на вулиці, ми почали приходити до Капітолію ще до повномасштабного вторгнення. Я з моєю родиною туди приходили. Повномасштабне вторгнення ми стояли майже щодня. З часом місяці проходили, проходили. Даунтаун Колорадо на вихідних майже пустий, там мало що відбувається, а ми розуміли, що ми хотіли, щоб якомога більше американців нас бачило, чуло, і ми вирішили вийти на міст над найжвавішою трасою в Колорадо, це е, міжштатна траса, по ній їздять не лише е, жителі Колорадо, е, то нас бачать тисячі, тисячі людей. От навіть якщо ми стоїмо дві години, ми рахували до тридцяти тисяч людей нас машин може проїхати і нас побачити. І е, ми почали виходити кожну суботу. Е, ми постійно сподівалися, що ось-ось війна закінчиться, ось вона закінчиться. Е, на самому початку ніхто не думав, що чотири роки ми будемо виходити кожну суботу. На жаль, війна не закінчилась. На жаль, американське суспільство звикає до цих новин. Новини в Америці почали показувати все, що завгодно, але не Україну. Ми не могли з цим зміритися, і ми продовжуємо виходити.
Е, Ви кажете, щосуботи, тобто протягом цих чотирьох, майже чотирьох років, щосуботи без перерв.
Так, ви знаєте, сьогодні зранку ми з чоловіком вирішили порахувати, скільки разів ми вийшли з попередньої, з самої першої суботи на мосту до суботи, яка ось зараз буде двадцять другого лютого, і це вийшло сто дев'яносто два рази. Ми пропустили десь чотири рази через погоду, тому що іноді температура опускається занадто низько, і коли вже мінус двадцять, неприємно стояти, і вітер дуже неприємно стояти. Хоча ми пройшли і град, і морози, і неймовірну спеку, стояли через будь-що, попри будь-що.
Е, Локація змінювалася з часом, чи це була от одна локація, один міст?
Ви знаєте, це один той самий міст, в нього дуже гарне розташування, нас бачать з обох сторін, і нас видно здалеку.
Угу.
Ти так їдеш по головній трасі, і мости, мости, і тут раптом один міст далеко, і його дуже добре видно. І е, міст нам дуже підходить, що саме по цьому мосту е, немає великого трафіку. Ми ж все ж таки приходимо з родинами, е, привозимо багато інвентарю, прапорів, е, банери, нам треба розпакуватися, то треба, щоб машина була все ж таки припаркована деякий час прямо там на мосту. То він нам дуже подобається, і там дуже велика е, доріжка для пішоходів, е, то ми можемо там розташуватися. Стоїмо там. І, знаєте, це дуже добре, тому що люди звикли. Е, люди, ті, хто їздять по цій трасі, е, вони нас постійно бачать, вони е, звикли, що ага, субота, обід, українці стоять.
Е, Хто зазвичай приєднується на акцію? Це українці, чи, можливо, не тільки українці, сім'ї, чи просто самотні люди?
Здебільшого це українці. Іноді американці, звичайно, проїжджають, можуть зупинитися на мосту, виїжджають з хайвея, щоб під'їхати на міст, привітати нас і дати нам слова підтримки. Але, щоб сказати, хто наші постійні учасники акції, це українці. Здебільшого це українці, які тут вже живуть багато років, є українці, які тут народилися, є українці, які в Америку переїхали з України ще в сорокових роках. То дуже, дуже цікава діаспора, знаєте, дуже цікаві люди зі своїми цікавими історіями.
Е, Скільки людей зазвичай приєднується на акцію?
Ніколи не можемо передбачити це. Перші роки нас збиралося багато людей, до, і то багато, сказати багато, це до тридцяти людей, хіба ж це багато, але все рівно ми раділи і, і тій кількості. Бувають дні, коли приходить і лише п'ять людей, бо у всіх своє життя, і знаєте, оскільки, оскільки не так багато підтримки серед новоприбулих людей, нас стало дуже багато українців в Колорадо, але чомусь все ж таки виходити на акції і нагадувати про Україну не стало чимось таким, щоб новоприбулі люди це хотіли робити перш за все.
Мгм.
Все ж таки в нас гарний штат і є куди поїхати погуляти, де, де що подивитися. Субота у людей, багато людей працює по суботах, суботи у людей насичені і немає так багато підтримки, як би хотілося, щоб люди приходили. То до тридцяти, тридцять плюс це, мабуть, найбільше, що нас було. Бувало і п'ять людей приходило. Це коли такі люті морози.
А якщо порівняти з початком, зараз збільшується чи зменшується, яка тенденція?
Ні, навпаки, навпаки, на жаль, на початку багато людей було. Виглядало це дуже яскраво, коли ти їдеш і на мосту не п'ять людей стоїть.
Мгм.
Багато прапорів, банери висять, але коли не п'ять людей стоїть, а ти бачиш тридцять людей, це одне відчуття.
Мгм.
І зовсім по-іншому, коли ти проїжджаєш і, а, ну знову ці п'ять прийшли. <laughs> Знаєте, четвертий рік знову ці п'ять стоять.
Мгм. Але добре, що ви не зупиняєтесь і навіть п'ять людей збираєтесь.
Ви знаєте, не можемо. І а, дуже цікаво, що іноді, коли сильні навіть морози, я починаю писати нашим учасникам, давайте відмінимо, ну холодно чи ожеледиця, неймовірно ожеледиця туди їхати по хайвею. Ем, це, це, цей міст знаходиться в дуже гарному е, місцеположенні, тому що він нас всіх об'єднує, з різних сторін українці можуть туди з'їхатися, але все рівно іноді комусь доводиться і тридцять хвилин за кермом їхати. А коли ожеледиця, коли не дуже гарний стан доріг, краще не ризикувати. То бували е, рази, коли я дзвонила і просила, давайте відмінимо, люди все рівно приходили. Люди не погоджились, кажуть, ну як це ми не прийдемо, наші люди гинуть, таке відбувається в Україні, нас не покажуть по новинах, а ми будемо вдома на дивані. Люди не погоджувались, приходили, так. Такі, знаєте, дуже завзяті українці, ті, хто туди ходять, їх важко зупинити.
Е, яка головна мета ваших акцій?
Ви знаєте, з самого початку це було, щоб американці знали, на якій стороні стояти, на якій стороні добро. Ми хотіли, щоб всі знали, що відбувається в Україні, що в Україні війна і вбивають людей. А після двадцять третього року, коли в Ізраїлі виникла трагедія, всі новини переключилися на Ізраїль, і ми не могли з цим погодитися. І ми продовжували виходити, вже нагадувати про Україну, просити про допомогу. Без, звичайно, перші два роки ми просили про допомогу. З тим, як прийшов Трамп і як змінився фокус американців, і як багато людей більш не хочуть ділитися своїм державним бюджетом з іншими країнами, наразі ми хочемо, щоб просто американці знали, де правда, американці знали, де добро, знали, кого підтримувати, і розуміли, що приймати терористів на своїй території, Аляска не Аляска, але це ненормально, це ем, disgrace, це не шляхетно для американців таких людей приймати на своїй землі.
Е, Які головні меседжі, е, можливо, ви кажете, банери вивішуєте, що ви пишете на них?
Ем, перші роки в нас були банери з подякою для Америки за допомогу України. Е, останні півтора року в нас банер написано F U C K Putin, fuck Putin.
Угу. Е, Чи помічаєте ви вже якісь конкретні результати, які дають ваші е, акції? Можливо, десь фінансова підтримка з'являється, можливо, це медіа, е, висвітлення. Чи помічали от конкретні якісь ви вже результати, яких вдалося досягти?
Ви знаєте, аби не нікого не провокувати, ми не просимо фінансової допомоги від проїжджаючих машин, у нас нема банерів «закиньте нам, задонатьте нам». Ми просто стоїмо, нагадуючи про Україну. Звичайно, є американці, які можуть під'їхати, готівку дати. Ми, в нас є свій канал на Фейсбуці для діаспори, і ми там робимо збори на дрони і, відпра-, і купуємо дрони для наших військових. З американцями ми... Є американці, які можуть просто приїжджати, купити каву, привезти, підтримати нас тією кавою. Чи ми помічаємо, що суспільство навколо нас знає про нас? Так.
Безумовно, ми про це знаємо, тому я засмучена, що таких акцій нема в інших штатах. Я би дуже хотіла. Буває, знаєте, я свою дитину відвожу на день народження в суботу. Я при тому живу далеченько від мосту. І я можу сказати на день народження: вибачте, нам треба раніше піти, ми їдемо на акцію. І це так приємно, коли батьки кажуть: о, так це ви, бо ми іноді проїжджаємо, ми бачимо, стоять українці, так то ви будемо знати. Це, це дуже приємно від різних людей чути, що м-м, ми знаємо, ми знаємо, ви там є. Молодці, що стоїте, ми з вами, ми підтримуємо. Так.
Е, Ви згадали про Фейсбук-групу. Е, Яка аудиторія в Фейсбук-групі? Це українська діаспора чи американці?
Так, це українська діаспора. Не скажу, що нас багато, нас три тисячі сімсот людей там. Але, ви знаєте, вдається кожні, статистика, що приблизно кожні дві-три неділі ми купуємо один дрон. Це з самого початку почали фокусуватися на дронах, і наші люди, наші активісти, хто приходять на акції, хто нас підтримують, постійно скидають і потрошку-потрошку докупуємо.
Е, Для того, щоб проводити такі акції в Денвері, в Америці, е, потрібні якісь дозволи, ви берете, комунікуєте з владою, е, чи ви просто збираєтесь і вас ніхто не чіпає?
В двадцять другому році я обдзвонила адміністрацію з питаннями, чи можна, чи дозволено. Нам дозволили. Правило таке: якщо ти працюєш з мікрофоном, якщо в тебе гнучкомовці, то тоді тобі треба дозвіл. Якщо ти просто стоїш з банерами, ти ніяк не, ти не зупиняєш трафік, ти нікому не заважаєш, без проблем ти можеш стояти.
Що ви плануєте далі робити, які плани продовжувати, можливо, змінювати формат якийсь, чи от до кінця е, в такому самому форматі е, висвітлювати ситуацію?
Дивіться, скажу щодо себе. За ці чотири роки дуже змінювався настрій. Коли приходить багато українців, коли багато лайків на Фейсбуці, ти відчуваєш енергію, в тебе є бажання йти далі, продовжувати далі. Коли діаспора не підтримує, ти бачиш, що люди виставляють фотографії того, як вони гарно проводять час десь, а ти зі своїми малими дітьми під сонцем або в мороз стоїш на тому мосту, не дуже багато і енергії, і бажання це продовжувати. Відкриєш новини, подивишся, що відбувається в Україні, ти розумієш, ти не можеш, ти просто не можеш спати спокійно, якщо ти нічого не робиш. Якщо ти не виходиш і не кричиш, що ось що відбувається з Україною, з добрими людьми, ось що зло робить в світі.
І е, бували рази, що я розмовляла з учасниками, давайте припиняти, зупиняти, бо щось війна продовжується. Зі мною не погоджувались. Наразі я розумію, що е, я не помру, якщо я ще раз прийду, і потім ще раз, і потім ще раз. Але я буду знати, що люди навколо знають і пам'ятають про Україну. І е, я хочу, щоб люди в Україні знали, що їх не забули, що люди повиїжджали за кордон, але е, не всі починають абсолютно нове життя. Е, дуже багато людей, е, як я вам казала, люди переїхали сюди в дев'яностих, люди з сорокових років тут, люди народились тут, і вони все рівно виходять, тому що ну, це має, це має значення. Хтось може це обезцінити, сказати, це небагато дає, небагато дає, але е, хтось в Україні посміхнеться, що десь на іншому куточку світу люди з ними, з їхніми прапорами і про них пам'ятають, і за них моляться.
Е, Чи думали ви про те, щоб масштабувати ваш рух, е, можливо, е, мотивувати людей в інших містах, штатах, або ж об'єднуватися з якимись організаціями для того, щоб посилювати ваш голос?
Якщо чесно, на четвертому році війни вже не очікуєш від діаспору, від діаспори, вона вже дійшла, вона вже показала все, що могла показати. Тому, якщо в інших штатах це відбувається, це вже відбувається, це не забереш. Я розумію, що вони на тій самій хвилі, що і ми. Якщо в інших штатах цього не почалося, і це не стало традицією і не стало регу-, чимось регулярним, це вже не станеться. Ми ділимося, ми іноді пишемо наші світлини в фейсбук-каналах інш-, в інших штатах, отримуємо вподобайки, але на цьому все і закінчується.
Пані Дарино, дякуємо вам, що ви разом з вашими друзями, знайомими в Сполучених Штатах не мовчите, не просто сидите, а говорите про Україну американцям, показуєте ситуацію. Дякуємо за вашу роботу, за вашу діяльність. І також дякуємо, що сьогодні розповіли нам про вашу цікаву і потужну ініціативу. Дякуємо вам.
Ви знаєте, я вам теж дуже хочу подякувати за те, що ви про нас розкажете українцям в Україні. Я хочу, щоб вони знали, що попри все ми з ними. От чесно, ми з ними, ми стоїмо і ми віримо в перемогу. І ми дуже хочемо їх підтримати. Ми дуже хочемо, щоб вони посміхнулися. Ми дуже хочемо, щоб вони знали, що про них пам'ятають і за них борються. Ми пишемо конгресменам, ми пишемо нашим політикам, ми виставляємо ці світлини, ми щось намагаємося від них отримати. Просто коли я це роблю, тільки лише моя родина чи дуже маленька кількість українців, це не дає такого результату, коли більша кількість американців починає писати, починає дзвонити нашим конгресменам.
Дякуємо вам.
І вам дякую.